У Російській Федерації заявили, що не планують здійснювати напад на інші європейські країни, однак одразу ж почали погрожувати їм превентивними ударами. Заступник голови Російської ради безпеки, колишній президент так званої Росії Дмитрій Медведєв в коментарі пропагандистському ТАСС заявив, що Захід фактично веде проти Росії повноцінну війну, використовуючи супутникові дані та пуски ракет.
В крові у Заходу не тільки віроломство, а й хворе, сильно застаріле уявлення про власну перевагу. Росії треба поводитися відповідно і відповідати за повною програмою, а знадобиться і завдавати превентивних ударів.
Водночас він називає заяви про можливість нападу Росії на Європу цілковитою нісенітницею, яку нібито спеціально вкидають в інформаційне поле. Щодо російських погроз Заходу, то від початку повномасштабного вторгнення Кремль систематично вдається до прямих і завуальованих погроз на адресу західних країн, які надають військову допомогу Україні. І ці погрози часто мають форму риторичних заяв високопосадовців, спрямованих на стримування Заходу від подальшої підтримки Києва. Однією з ключових тем у риториці Москви є натяки на можливість застосування ядерної зброї. І після кожної нової хвилі оголошень про передачу сучасного озброєння Україні, таких як танки «Леопард», «Абрамс», системи ППО «Петріот», далекобійні ракети «Storm Shadow» або «Атакамс», а також перспективи передачі винищувачів F-16, офіційні особи Росії тоді заявляли про загрозу ескалації, про ризик прямого зіткнення із НАТО. Зокрема, російський терорист Путін неодноразово підкреслював, що Росія використає всі наявні засоби, якщо відчує загрозу своїй територіальній цілісності. Аналогічні меседжі регулярно озвучував міністр закордонних справ Сергій Лавров, прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков та інші чиновники, часто згадуючи ядерну доктрину Росії. Також у відповідь на західні ініціативи Кремль натякав на можливість ударів по інфраструктурі чи союзниках США та ЄС за межами України. Разом з тим, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україну потрібно визначити, бо зараз ми навіть не знаємо, що це і де вона розташована. Цитата. У відповідь МЗС України опублікувало опис країни та її координати, надані чат-ботом Grok. А про це повідомляє з посиланням на заяву Орбана та відповідь речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого у соцмережі X.
Спочатку нам терміново потрібне припинення вогню та мир. Потім ми повинні визначити Україну, її кордони, її населення. Станом на зараз ми навіть не знаємо, що і де знаходиться Україна.
Тут Орбан загубився не на карті, а в моралі, і хочеться